Брати і сестри, хочемо також заспівати в це свято Христового Воскресіння, цю пісню такого, можна сказати, підбадьорення, такого укріплення для кожного з нас на цій земній дорозі життєвій, щоби наші руки не ослабівали, наші ноги, наші надальше шлях, він був спрямований дальше туди, в небесну країну, де Христос, Він чекає кожного, щоби кожен він дійшов. І слова цієї пісні, що бо вже сонце ранкове встає, а десь день вже до схилу приходить, та невпинно несеться та вість, що є той, хто керує в природі. Є той сьогодні Господь, який не тільки в природі Він скеровує, а Він сьогодні хоче кожне серце, кожну душу, Він хоче скерувати, знаєте куди? В небо. В небо, туди, де Він приготовив, Він сказав, я приготовлю місце. Слава нашому Богу!